Кушніренко, Кушніренко, Скрипниченко, Охоменко, Один Вячеслав прийшов. Бережок Ілля Володимирович. Колеги, у нас є кворум, можемо розпочати роботу. Хто за початок роботи, прошу голосувати. У нас є повістка дня. Побачите, хто за повістку дня як за основу, так і в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Перше питання. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 11.12.2020 року номер 4/8 про постійні комісії Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області восьмого скликання зі змінами та доповненнями. Всі ви бачили схему, бачили депутатів, кого які комісії переводять. В свою чергу хочу зазначити і подякувати за плідну роботу нашому колезі Андрію Миколайовичу.
А мені потрібно голосувати?
І вам успіхів.
Так, ви ще член комісії.
Вам успіхів в новій комісії. Я думаю, що ви будете також відповідальні, як з нами працювали.
Будемо працювати плідно.
Дякую. Від всіх членів комісії дякуємо вам.
І консультувати один одного.
Колеги, всі ви бачили проект. У кого є якісь пропозиції, запитання? Всі згодні?
Так. Угу.
Хто за дане питання, прошу голосувати. Рекомендувати Чорноморській міській раді зміни. Одноголосно. Дякую. Друге питання. Про затвердження списку присяжних Іллічівського міського суду Одеської області в новій редакції. Колеги, що хочу сказати, це нам подає, я так розумію, Іллічівський суд, судова адміністрація.
Судова адміністрація.
А
Вячеслав, можете пару слів?
Так, міський суд звернувся з клопотанням до судової адміністрації, і судова адміністрація, як то положено за законом, подала відповідне клопотання на розгляд нашої міської ради. Міська рада має розглянути. Що міняється в списку? Лише з списку виключаються два присяжних, які фактично не приймали участь.
За їх заявою, правильно?
Да. Так що нічого не змінюють. Ну, в принципі, всі зміни це виключаються лише два присяжних. Прошу.
А 8 осіб це достатньо?
Так.
На роботу, на кворум там це не впливає.
Подання адміністрації погоджувалося з міським судом.
Тобто ви це питання вивчили, все рекомендуєте нам?
Так, звісно. Просимо прийняти.
Ми підтримуємо це питання. Будуть пропозиції? Нема? Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно. За. Все, вичерпано повістку денну. Прошу. Всім дякую. Андрій Миколайович, вам удачі.
Та що може не проголосують?
Мені здається, що воно точно намікає на прославляння.
Я завтра так і є.
Здоров'я.
Натякає так.
2 роки обіцяв запрошувати мене до.
Хорошо.
Так.
Всі ходіть в гараж, я не бачив в тому гаражі.
І після цього.
Левченко до мене цепляє Так ви вже в фінансовій комісії вже не в гараж, вже в кабан будете нас ходити, Андрій Миколайович.
Да?
Так?
Там не хорошо ходить.
Так.
Так и я не
Вот так вот.
Слушай, там много всяких женщин
В смысле всяких женщин, Андрей тоже не ходил.
Спасибо, слава богу, но я нет.
Все, вы регион вот это вот начинаете.
Слушай, подожди, я хочу сказать, надо.
Я поняла, где у нас будет пункт хлеба.
Да, я всегда готов, кум всегда готов.
Это стационарный.
Нет, ну это такую рекламу себе, да, забрал. У меня много было разных женщин.
Да-да-да, да.
Нет, много там всяких людей.
Всяких, всяких. Зависит от
Еще и добавим, еще и добавим.
Нет, много там приходило. Друзья, там, хорошие женщины.